Істоти майстри руйнації. Вони поволі знищують планету Земля. Та заповільно для мене. Спеціально треновані морські мешканці на шляху до втілення простого плану. Крок перший – вийти на сушу.
Крок другий – знищити людей.
Крок третій.
Розлити океан.
Крок четвертий. Вторгнення планктону. Пульпо, позиція чотири десять, Анно те саме. Прийом відерця ще ніколи мене не підводив. Мене добре тренували у загонах Альфи. Так, я лечу. Прийом відерця.
The bucket technique. This method involves a plastic toy bucket and a warrior instinct.
Під час цього прийому застосовують пластикове відерце та інстинкт воїна.
Once you have the bucket on top of you, slide towards your objective.
Якщо у вас є відерце, підсуньте його поближче до об'єкта, в нашому випадку до піщаного замку.
In this case, a sandcastle. Once within reach, you plant the charge and victory is yours.
Коли той буде в межах досяжності, підкладіть вибухівку і перемога на вашому боці.
In the immortal words of the captain himself, Captain Sea Star Uno, Kyoto Zero.
Як каже наш хоробрий капітан, я покажу Кіото, де раки зимують.
Man, it won't fail me now.
Воно ж не звалиться мені на голову. Проте запам'ятайте, відерце має бути порожнім.
Just remember, make sure the bucket is empty.
Що за краб?
About as discreet as a shark in a school of sea bass.
Іноді він буває необачливим.
Операція «Буря в пустелі». Бачу ціль, Кіото. Тобі не до снаги зупинити могутній планктон.
Як?
В атаку!
Матусю! Мій замок!
Укриття! Kyoto, you better stop fortifying.
Кіото, тобі ліпше укріпити мури, бо капітан Морська зірка планує показати всім, де раки зимують.
Because Captain John C. Star is about to rock his ship. Капітане! Чудово, мій капітане! Неймовірно!
Чи розповідав я колись історію, чому кити вважають, що вони риби? Отже, це було влітку шістдесят четвертого.
The enemy has me inside, but is pretending not to have seen me.
Ворог зауважив мене, проте вдав, що нічого не бачить.
This whale has the brains of a crab.
У того кита були мізки краба.
Jab! Right uppercut, left hook.
Спочатку хук справа, хук зліва, танець медузи, потім вжалив його як медуза.
Like a jellyfish, sting like a impressive.
Вражає? То був гарячий шістдесят четвертий. Я ухилився та схопив його, а потім поклав на лопатки. Після цього був прийом карате просто в черево.
What?
Що?
A wall?
Стіна? Укріплення?
Fortifications? A counterattack?
Контратака?
You gotta be kidding me!
Ти, мабуть, знущаєшся, Кіото.
Kyo!
Кіото!
Що відбувається? Риб'ячі сини.
Alvin, son of a sunfish!
Ah!
Запам'ятайте, вхід вільний для дітей від семи до сімдесяти п'яти, тож приходьте і беріть участь у нашому чемпіонаті піщаних скульптур. Вони будують греблі, щоб завадити атаці з моря.
They're building a dam to thwart our seaborne attack. He's showing his muscles in no uncertain terms.
Кіото думає, що хитріший за нас.
Doc, the only one showing his muscles on this beach is me.
Доку, єдиний, хто може перехитрити ворога, це я.
Джоне, чому ми наступаємо з моря?
Why are we approaching from the sea?
This is my influence
Це мій секретний пінний прийом. А тепер цить і гайда за мною.
Увага, всі на обід. Конкурс продовжиться о другій годині.
Поглянь, як вони дременули, наче перелякані краби.
Це було надто просто.
Капітане, почекайте на мене!
Пульпо! Зараз не час втрачати чорнило.
Алло, Пульпо Каламарис слухає.
Годі бавитися, мерщій на позицію. Спеціальні загони Кіото.
Це буде нечесний бій.
Саме так, доку. Тому я хочу дати їм шанс здатися. Я капітан Морська зірка. Здавайтеся, вас оточено. Не підходьте, ваша медузносте. Принцеси не повинні перебувати на лінії вогню.
Насамперед я науковець. Я вільно розмовляю діалектами п'яти океанів. А по-друге, мені пощастило бути медузою з отруйним жалом. Зважаючи на все, вони не володіють нашою мовою. Ми вас узято і оточелято. Спробуй дещо інше. Алахай, малахай, бла-бла-бла. Гаразд, хлопці. Вам капут.
Солдати Кіото, боріться з гідністю. Слимак, ти про це ще пошкодуєш, сам напросився. В атаку!
В атаку!
Прийом карате!
Капітане! Матінко Божа, ви їх усіх подолали!
Люблю цей запах. Так пахне перемога. Всемогутня тріска! Це ж верховний головнокомандувач власною персоною. Зараз я покажу цьому риб'ячому синові, де раки зимують. В атаку! Тримайтеся міцніше, я кидаю вам виклик.
І це все?
Ходімо, феєрверки для вечірки залишу тут.
Гаразд, хлопці, ходімо.
Готово.
Ваш головнокомандувач щось не дуже активний.
З усією повагою до вас, принцесо, ви геть не тямите в мистецтві ведення війни. Це прийом. Три, два, один. Летіть, метелики, летіть! Зараз вибухне! Риб'ячі сини! Тримай!
Uh-oh. Yahoo! The sky!
Небеса мене почули.
The way is
Шлях для вторгнення планктону відкрито.
invasion may now proceed.
Тепер Кіото зрозуміє, що небеса на нашому боці, як у шістдесят четвертому.
Знову він про своє.
Вторгнення планктону. Справи кепські. Містер Кіото розробив новий план. І цього разу він хитрий, наче лис. Погляньте самі. Я наказую вам змести з лиця землі ці диявольські машини. Що, що? В атаку! Що змести, сер? Вітряні турбіни, зірко. Знищити, стерти на попіл. Притарабаньте мені ті кляті пропелери. Саме для цього я народився, командире. Ви не будете розчаровані. Загони уперед!
Уперед!
Операція Джон Кіхот.
Потихеньку, Пульпо.
Є. Об'єкт на відстані сотні годин. Загони, готуйсь до атаки.
Кіото застосовує дрібніші сили? Геніально! Він справжній Макіавеллі.
Воно не вписується в загальний план ландшафту.
Це ненадовго, сержанте. Приготуйся відчути мою... Так.
Ви перетворили його на стружку з тунця, капітане.
Ціль знищено в ім'я планктону. Сержанте, доповідайте про нашу перемогу командирові.
Мені здається, ще зарано святкувати, капітане.
Ніколи не здавайся, ніколи не вішай носа. Просто доведеться трохи піднатужитися. Броньований підрозділе. В атаку!
Прийом ласо. В атаку!
Я йду, капітане! Швидше, малюку! Хутчіш!
А що мені робити тим часом? Нігті фарбувати. Ще один. Як Кіото це робить? О, зрозуміло.
В атаку! Ріж знизу, малий. Це чорний день для Кіото.
Так, капітане, супердень! Ти рухатимешся, мала мідіє! Алло, Пульпа Каламарис слухає.
Це навчить тебе не зв'язуватись з морською зіркою, ти риб'ячий сину.
Капітане!
Я тебе витягну. Помри, монстре!
Усе гаразд, капітане. Тут вам док хоче щось сказати.
Джоне, якщо ти закінчив удавати себе клоуна, тягни свої риб'ячі кістки сюди, бо, здається, я знайшла джерело наших бід.
Секретна база Кіото. Ось де вони налагодили масове виробництво цих клятих турбін. Гарна робота, Доко.
Я вигадала хитрий план нападу. Перше – розвідати обстановку. Друге – потрапити до виробничого цеху. Третє – саботаж. Якщо ми все акуратно зробимо, встигнемо втекти.
Акуратно зробимо. Гарний жарт, Доко. Зробімо це в стилі капітана зірки.
Уперед!
Капітане, мій план бездоганний. Ви чуєте мене, капітане? Зачекайте на мене.
Раз, два, раз, два.
Один із монстрів Кіото! Допоможіть! Капітане, допоможіть! Капітане, допоможіть!
Тримайтеся, сержанте!
Я бачу звідси штаб-квартиру.
Гори в пеклі, качина пико.
Сержанте, туди!
Гарна робота, мій вірний мішок чорнила. Закінчуємо місію та гайда додому.
Капітане!
Якби ми дотримувались мого плану, але ж ні. Спочатку атакуємо, а думаємо опісля. Святий кашалоте.
Сержанте, зберіться! Це ще не кінець. Святі краби! Королева вітряків!
Ви завжди були моїм героєм, капітане!
Кіото, хочеш погратися зі мною? Готуйся, буде боляче.
Капітане?
Тримайтеся!
Капітане!
Капітане, Пульпо, Планктон ніколи не забуде вашої самовідданості. Командире, місію виконано. Я повертаюся на базу.
О, капітане, здається, мене нудить.
Кіото, я повернуся. Тільки не на мене, сержанте.
Я тримаюся.
Від творців.